Колись, багато років тому, в одеській школі я був звільнений від вивчення української мови через те, що батько військовий. Але тоді в нас не було вчителів, які б могли зацікавити, допомогти учням, розкрити серце назустріч. Впевненість, що українська мова мені потрібна, прийшла до мене наприкінці дві тисячі четвертого року. Але можливість вільного спілкування і, нарешті, відчуття української я отримав набагато пізніше, лише декілька років тому. Отже, шановні, українська не знаходиться десь в чашці з помаранчем, або в стрічці, або в прапорі. Це лише ознака. Справжня українська мова знаходиться в серці кожного українця, навіть якщо той цього ще не відчуває. п'яте червня, дев'ята ранку, Верховна Рада України. Я хочу розмовляти українською мовою.